А на Росії ні дня без вогню. Цього разу вночі тридцятого вересня горів житловий комплекс в столиці країни-агресорки Москві. За інформацією російських ЗМІ, сильна пожежа сталася у житловому будинку в районі Дегуніно у Москві. Горіли кілька поверхів будівлі. За попередніми даними, постраждали двоє людей, зокрема одна дитина. Є один загиблий. Вогонь гасили двадцять сім одиниць техніки та вісімдесят вісім російських пожежників. Місцеві розповіли, що чули вибухи, а біля місця пожежі лежали балони із газом. Загалом мешканці будинку чули вісім хлопків. Після цього почали руйнуватися конструкції будинку. Згодом встановили, що у квартирі на п'ятому поверсі вибухнули газові балони. Їх використовували для монтажу натяжної стелі. З квартири йшов дуже густий білий дим і не було видно вогню, однак вже згодом полум'я почало вириватися з вікон і дуже швидко піднялося на верхні поверхи. На місці потужної пожежі навіть працювали медики. А один із жителів будинку навіть вистрибнув із вікна в спідній білизні. Його ловили з ковдрами та матрацами, які скинули сусіди. Він має кілька переломів. Рятувальники евакуювали чотирьох осіб, трьох дорослих та одну дитину із шостого поверху.